Привіт, I'm Ellen. Розповім вам про Караваджо та його картину «Поклик Матвія». Караваджо дійсно найдивовижніший художник всіх часів, який писав, можливо, або в ідеалістичному, або в реалістичному стилі. І давайте в цьому розберемося. Караваджо – великий реформатор європейського живопису, засновник реалізму сімнадцятого століття. Біографи малюють його людиною бурхливого неживого характеру, шаленого темпераменту, надзвичайно завзятим досягненню поставленої мети. Все життя він зберігав вірність своїм переконанням та внутрішній незалежності. Караваджо був художником величезної творчої сміливості, і цю сміливість ми бачимо в його картині «Поклик Матвію». Це перше багатофігурне полотно з персонажами на повний зріст. Художник написав картину вперше на замовлення церкви. Раніше були тільки приватні замовлення. Цього разу розписав капелу Контареллі Римської церкви Сан-Луїджі дель Франчезі у тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Тема картині – покликання до апостольського подвигу людини. Сам Матвій, його раніше називали Левій, був митарем, збирачем податків. Він сидить серед своїх поплічників під час підрахунку зібраних грошей. Саме в цей момент Христос із апостолом Петром підходить до них, закликаючи Матвія. Перед собою ми бачимо дві групи людей, п'ятеро зліва і двоє справа. Де саме вони знаходяться? Або в таверні, або на вулиці. Спочатку здається, що вони знаходяться в середині таверни, бо на них падає світло, ніби хтось відкрив двері з вулиці. Але потім, якщо придивитися до вікна, то воно явно показує зовнішню сторону, що виходить на вулицю. Також видно кут від дому на задньому плані зліва. Знову ж таки, ми не розуміємо, де відбувається ця подія. Караваджо мав намір спеціально створити цю двозначність. З одного боку, це типова сцена на вулицях тогочасного Риму, а з іншого боку, художник розкриває глибину події, яка відбувається. Ці дві групи по-різному одягнені. Ісус і Петро одягнені у старовинний одяг, який, як уявляв Караваджо, носили за часів Ісуса. А група чоловіків, які сидять за столом, одягнені в вбрання шістнадцятого століття, епохи Караваджо. Він писав картину для тих людей, які жили поруч з ним, щоб, дивлячись на картину, вони говорили: «Вау, це ж ми сидимо за цим столом». Це якби зараз ці люди сиділи би для нас в піджаках або джинсах. Якби зараз Караваджо жив в наш час, я навіть не маю сумнівів, щоб він би так би і написав. Коли Ісус прийшов до цих людей, двоє навіть не помічають його, тому що вони рахують гроші. Вони занурені у свої гріховні діяння. Це позбавляє їх можливості спокути. Той, що праворуч біля Матвія, молодий хлопець, ніби відступає в бік митаря, шукаючи захисту, а той, що перед нами, напівстоячий, хапається за шпагу, трохи загрозливо нахиляючись вперед. Він вже готовий до бою. Прихід Христа застав Матвія зненацька. Його права рука ще рахує монети, а лівою, дуже здивовано та нерішуче, Вказує на себе. Про що ж він зараз думає? Невже це мене кличуть? Мене? Драматичні сцени полягають в захопленому моменті, коли всі персонажі знаходяться в шоці, а сам Матвій нерішучий знаходиться в повному збентеженні. Христос у Караваджо не стоїть в центрі і не найвиднішому місці, а у самому кутку картини, в тіні, та ще й майже повністю прихований іншою фігурою. Але ми все одно бачимо його. Він взагалі схожий на звичайну людину, але при цьому показує винятковість Христа, осяйність, енергію, яку він випромінює. Він своїм благородним жестом каже: «Ти, слідуй за мною». Своїм приходом Христос із апостолом Петром розрізають простір, наче в темний світ гріхів і вад пробився промінь спасіння. Матвій знову говорить: невже він прийшов по мене? Але як же так, я ж грішний? Звернемо увагу знову на ці дві групи, яких розділяє темрява, що підкреслює відстань поміж них. Ця відстань є гріхом, місцем безлюдських відносин. Чому існує ця порожнеча? Ми знаємо, що Матвій вів неправедне життя. Митарі обирали простих людей, вони мали регулярно відсилати до Риму зібрані податки, великі суми грошей. Але вони забирали набагато більше грошей, ніж було необхідно для того, щоб набити свої власні кишені. Він обкрадав власний народ. Замість грошей іноді вони могли забирати дружин, синів, цілі сім'ї. За часів Ісуса митарі були ненависними для усіх людей навколо. І, звісно, коли прийшов Христос за Матвієм, в шоці був не тільки Матвій, але й всі навколо, і також учні Христа. Ісус долає цю темряву, цю відстань рухом своєї руки. На івриті та в Біблії подолання дистанції означає прощення. Бог долає і скорочує дистанцію, відновлюючи стосунки. Бог дає можливість поновити його стосунки з людиною. Рука покликання означає символ прощення. Ця рука нам нагадує картину іншого Мікеланджело, тільки Буонарроті, який написав Сікстинську капелу. Там зображено створення Адама жестом Божої руки. Покликання Караваджо зображує також творіння. Цю ідею він узяв з євангельських віршів «Залиш все та йди за мною». Це покликання до нового творіння. Бог творить через людину, через Адама, через людське тіло. Тому це рука не Бога, а Адама, створеного Богом.
Заклик Христа до Матвія сприймається не як голос гори, не як знак незбагненного промислу Божого, а як щось невідворотне від течії самого людського життя, як поклик долі. І поклик цей настільки несподіваний для самого Матвія. Цей поклик звернений не тільки до нього одного, він уловлюється глядачем як можливість звернення до кожної людини. Він пробуджує до дії закладені у ньому моральні сили, про які сама людина не підозрює.
Потік світла, що падає з того боку, де стоять Ісус і апостол Петро, спрямовує погляд глядача, змушуючи його читати сцену проти потоку світла, зліва направо. Це створює особливу напругу.
Матвій знову дуже невпевнений, як я, грішний, піду з ним. Тут вступає в дію постать Петра, за присутністю якого ховається набагато більший зміст. Матвію було складно наважитися йти за такою чистою, безгрішною людиною, як Ісус. Я його дуже добре розумію. Поруч з Ісусом він побачив Петра, також звичайну людину і теж грішника. Як ми всі пам'ятаємо, що згодом Петро зрадив і зрікся Христа. Мені здається, що це навіть гірше, ніж бути митарем. Тому у нього зародилася ідея, якщо Петро зміг піти за Ісусом, то й він може. Чому ні? Святий Петро знаходиться між глядачем і Христом. Це той, на кому Христос будував свою церкву, посередник між Богом і людьми. Таким чином, церква, у свою чергу, повторює жест Христа, який запрошує нас слідувати за ним. Тому в картині є протягнута не тільки рука Ісуса, тут можна сказати навіть потрійний жест покликання, вказівного руху Христа, Петра і самого Матвія. Це мені нагадує Святу Трійцю в її повноті. Або приклад ще ширшої суперечливості почуттів митаря, здивування, сумнів і одночасно народжується впевненість у апостольській місії. Він каже «так» та йде за Ісусом. Якщо подивитися на ноги Христа, то ми побачимо, що вони вже повернуті, щоб покинути це місце. Також ноги Матвія спрямовані до виходу, тобто за Христом. Трансформація митаря у вірного учня Христа показує глядачем, що якщо Христос покликав такого грішного Матвія, то таке може статися і зі звичайною людиною, і з нами також. Караваджо ближче підводить нас до того, що зустріч з Ісусом – це не зустріч з теорією, принципом чи текстом, це зустріч з реальною, живою людиною, яка входить в наше життя. В цій картині художник показує проникнення в суть реальної людини і реальних життєвих відносин, показуючи, як героя, прямо вириваючи зі звичайного дня, спонукає його до виконання високого призначення, аж до жертви. До Караваджо так картину не писали. Також треба мати на увазі, що, дивлячись на цю картину, глядач бачить трагічний результат не лише головного героя, а й іноді свій. Як завжди, у картин Караваджо є проблема середовища, яке тісно пов'язане з проблемою світлотіні. Вже у сімнадцятому столітті світлотінь Караваджо назвали як підвальною, її підкреслювали із замкнутим простором. Подібно до зримого втілення волі Христа, промінь світла, слідуючи його наказовому жесту, вторгається в простір, де розігрується подія, вихоплюючи постать митаря і його поплічників з навколишньої напівтемнину.
Мені подобається в Караваджо те, що він писав картини так, начебто сам був очевидцем тих подій. Він оголює себе, своє серце, він показує своє найпотаємніше. Я думаю, що він також хотів, щоб хтось до нього прийшов і сказав: «Караваджо, йди за мною». І також про кожну людину. Тобто уявіть, наскільки він реалістично показує подію, яка відбувалася дві тисячі років тому. Я також, коли дивлюсь на картини, я думаю, ага, це, напевно, я сиджу замість Матвія, і хтось мене кличе. І звісно, що вперше в мене відбувається в голові це шок, здивування, це сумнів, але це також бажання кожної людини, щоб хтось до них дійсно прийшов і сказав: йди за мною, будь зі мною, я вибрав тебе.